Так, спробуємо подивитися, як виглядає мобільна версія симулятора Velocidrone на телефоні Samsung Galaxy S24. Це цьогорічний субфлагман. Тобто тут сподіватися треба на якусь гарну продуктивність, як на мене. Я вже налаштував input мого пульта, який підключений через Type-C. Зараз налаштувань не так багато, як в справжньому Velocidrone великому. Окей, спробуємо подивитися, що по картах. Так, у нас є 4 сценарії: Апокаліпсис, динамічний полісвіт, пустий полісвіт і корабельний порт. Але є кнопочка Download, де можна ще, напевно, щось скачати додатково. Окей. Це ми робити зараз не будемо. Почнемо ми з треку Апокаліпсис. Тут вимкнений лічильник FPS. В правому нижньому кутку ми бачимо, що орієнтовно 60 FPS. Цього має бути, скажімо так, мінімально достатньо для більш-менш комфортного польоту. В ідеалі потрібно 120 FPS. Якщо FPS менше, то керування відбувається нібито нормально, але таке враження, що ви не летите, а пливете в якійсь воді. Тобто воно дуже таке якесь інертне. Якщо зробити різкий рух стіком, от воно розвертається, бачите, але сам квад летить дуже сильно по інерції. Мені здається, що просто движок не встигає прораховувати нормальну фізику. І, типу, відбувається якесь певного роду згладжування. Ну, що я можу сказати? Літати можна. Карта прикольно виглядає, дуже схожою на ту, яка в комп'ютерній версії симулятора. Я не здивуюся, якщо там фактично та сама карта використовується. І всі ресурси одинакові. І можна, відповідно, скачати всі карти, які у вас є на комп'ютері сюди. Ну, але сказати, щоб це було комфортно, то ні, мені не подобається те, як воно летить. Тобто, якщо у вас безвихідь, немає на чому тренуватися, а треба, ну то окей. Але купити цю гру не з безвиході, вона коштує, нагадаю, десь порядка 400 гривень в Google Play. Я не знаю, чи є вона на iOS, а якщо і є, то, напевно, там вона не дешевша. Ну, я б не тратив гроші на таке, якщо б був вибір.
Так, з того, що я помітив ще в цій грі, так, треба десь приземлитися. Тут є багато налаштувань, власне, які стосуються геймплею. Тобто в нас є можливість змінити роздільну здатність, можливість змінити рівень якості картинки, виставити цільові FPS і виставити, наскільки я розумію, скільки CPU забирає прораховка фізики. Але фішка в тому, що якщо навіть я поставлю сюди low, Quality level very low, і в мене вибрано target FPS, нехай навіть 120. Я виберу ту саму карту. От, і по суті, не скажу, що щось змінилося. Ну, тобто якість картинки явно змінилася. Але чи змінилася від цього фізика? Ні. FPS як було 60, так і залишається. Тобто я не можу сказати, що воно ні на що не впливає. Але на ті речі, які важливі, власне, я готовий знехтувати графонієм і мати таке обіцяних 60 плюс FPS, 120 в даному випадку я вибрав. Ну, я не можу повірити, що воно не може докинути за рахунок того, що я зменшив суттєво якість картинки, що воно не може докинути ще десяток, двадцяток FPS. Ну, не знаю. Хоча за враженнями воно наче летить трошки краще. Можна ще подумати, окей, ця карта велика, тут є вода, хоча вода тут просто текстурка, а не як в комп'ютерному Velocidrone. Ну, може тут просто багато всього, давайте спробуємо карту, де менше всякого добра, і там буде прикольніше. Прийшов час подивитися на інші карти. І виберемо оцю динамічний полісвіт. Просто якесь поле, якісь зірки. І нічого не відбувається, тому що я от рухаю вікна. Ні, я рухаю, воно не летить. Наступна карта. Пустий полісвіт. Це якась руснява глубинка, походу. Березки і всяка фігня. Хоча ні, церква якась готична. Швидше якісь протестанти. Тих самих 60 FPS, хоча тут взагалі нічого нема. Це реально карта, яка складається з трьох будиночків і надувного єдинорога. Окей.
Ну, тобто з плюсів можна ставити хай всюди і не паритись. І остання карта порт. Ну, тут та сама картина 60 FPS. Сама карта цікава, гарна. Але знов таки симулятор більше заточений під гоночки. Це офіційний симулятор MultiGP ліги. Я не думаю, що на симуляторі мобільному є шанс скласти хоча б якусь конкуренцію людям, які юзають справжній Velocidrone. Просто якщо ви маєте зайві гроші або для колекції, або щоб підтримати розробників. Типу, потенційно воно прикольне, цікаве, але в реальному житті використання для нього я, чесно кажучи, не бачу. Ось так. Ну, тим не менш, для розширення кругозору можна спробувати.